Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дякуємо всім за спільну молитву, яку ми сьогодні вознесли до Господа Божественної літургії, а також молебні до Пресвятої Богородиці. Помолились ми сьогодні до святого великомученика і цілителя Пантелеймона, нехай за його молитвами, якого навіть церква називає цілителем, бо навіть і за життя свого він багатьох зцілив, так і після життя до молитви до нього, завдяки молитві до нього люди, які звертаються, отримують зцілення, допомогу. Тому і віримо, що і для кожного з нас, які є в цей час, особливо війни, зранені душевно, звертаючись до нього за молитвою, просячи Бога підтримки, допомоги, Його благого заступництва, щоб Господь дарував все те, що просимо для нашого спасіння. Дякуємо ще раз, що ми сьогодні всі разом помолилися в храмі, бо храм – це є стіни, а тоді, коли він наповнюється людьми, він стає церквою, він стає єдиним серцем, єдиним диханням, єдиним взиванням до Бога. Тому нехай наші молитви сьогодні будуть почуті Господом. Всім ангела-охоронителя, спокійного, мирного всім дня. Слава Ісусу Христу!